Так, человек у нас приехал, тихенько, человек у нас приехал из Германии. Вы приехали вообще на обучение или вы проездом на обучение?
Ні, я їхала в відпустку, але в Тіктоку побачила рекламу.
Ага.
В Німеччині.
Это ваше.
В Німеччині я працюю масажистом.
Красота.
Побачила рекламу Саші в Тіктоку. Мене дуже зацікавив
Подход.
його підхід до масажу, і я захотіла разом, коли в відпустці, і
Провести время, да.
зловити цей момент і обучитися щось нового. Я дуже задоволена, що я сюди приїхала, я багато чого нового научилася і зрозуміла, що мануальна терапія – це не якийсь там класичний масаж, це зовсім інша техніка, це багато нового.
Мгм.
Надіюся, що я буду багато чого на своїх пацієнтах засвоювати, так, і випробувати, <laughs> не тільки правильно випробувати.
Правильно, правильно, на своих. Мгм. Правильно, да-да-да, я только хотел сказать, вы пробовать.
Да. Мені дуже сподобалась іголкова терапія, вогняний масаж, ну і техніка мануальної терапії. Дуже сподобалось. Ну, дещо засвоїла, дещо буду лікувальне.
А с лікувального массажа что у вас понравилось?
Лікувальний – це підходи правильно оці
Мгм.
Как Юра, спиральки делал.
спіральок, не тільки спіральок, підхід по шиї. Я дуже мало робила масажі на шиї, а тепер я <laughs> побачила, як воно правильно робиться, і я задоволена.
Ощутили.
Ощутила, да.
А полечились вы как? А ну расскажите.
Да, полікувалась теж.
Я ж так старался.
Да, полікувалася теж. Я надію, що буду здорова, <laughs> що буде все добре. Так, мені трошки полегшало.
Что значит трошки?
А, ну, полегшало,
Это уже камень в наш огород.
відкрилося дихання, якби то крила виросли. Ну, ще, напевно, ще треба трошки. Ще зразок приїхати.
Слушайте, я жду от вас этих комментариев, пишите, там Шухер the Deutsch, вся фигня.
Да, да.
<laughs>